З нашої сторони хочеться сказати, що у свій час ми неодноразово і письмово, і усно засвідчували свою приналежність і підтримку Христу Спасителю, вірі Христовій Православній в лоні Української Православної Церкви під мудрим керівництвом її предстоятеля Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України. І сьогодні ми, я грішний, протоієрей Сергій Козарь, разом із вами, парафіянами храму на честь Святої Троїці, села Ржавинці Української Православної Церкви, свою думку не змінюємо. Ми підтримуємо нашого предстоятеля, ми за нього молимося і ми благаємо Божу милість, щоби ті випробування, які випали на його долю, якомога скоріше Господь би прекратив. Неодноразово в наших особистих випробуваннях, які ми пережили за останні роки, ми чули слово нашого предстоятеля. Ним ми себе втішали. Ми дивилися на його приклад стійкості, мудрості, стоянні в правильності віри і канонів Церкви Христової Православної. І для кожного із нас наш предстоятель, блаженніший владика Онуфрій, є духовним орієнтиром, пастирем, наставником і просто духовним татом. Тому сьогодні ми благаємо Божу милість, щоб Господь зміцнив нашого предстоятеля. Сьогодні ми із ним є і духовно, і фізично, і в молитві. І дивлячись на його життя, сьогодні ми можемо сказати словами апостола Павла, взираючи на наставників наших, подражаємо їхній вірі, тому що вони бдять о душах наших, тому що він, наш предстоятель, піклується за те, щоб самому і всім вірним Української Православної Церкви залишитися вірним Христу, непохитним в правді і в істині Божій, для того, щоб цю Божу правду передати майбутнім поколінням і по Божій милості унаслідувати блаженство і життя вічного у Царстві Небесному. Тому нехай милосердний Господь нашому предстоятелю, блаженнішому владиці Онуфрію, дарує довгих благословенних літ, сили, мудрості, виваженості, терпіння пройти горнило іспитання і іскушення, які сьогодні йому предстоять, а з нашої сторони ми йому бажаємо довгих благословенних літ, і нехай Господь його береже ще на довгі роки, щоб під його мудрим керівництвом нам із вами звершувати діло спасіння наших душ в лоні Української православної церкви, щоби досягати блаженства і життя вічного у Царстві Небесному на віки віків. Амінь.